Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Любителям неймовірних історій, які переросли двогодинний формат, але не затягнутих на декілька сезонів, представляю випуск найцікавіших міні-серіалів дві тисячі двадцять третього року, які утримають біля екрану навіть найвибагливіших глядачів. Як і завжди, ви тут знайдете все тільки найкраще і в різних жанрах. Тож дякую за підтримку україномовного контенту, готуйте чай та смаколики, а ми починаємо. Уроки хімії. У новому серіалі від Apple ті ві плюс Брі Ларсон вчить нас готовці, науці та фемінізму. Події розгортаються в середині п'ятдесятих років, коли основним кабінетом для американських домогосподарок була кухня, гроші потрібно було випрошувати у чоловіка, а мріяти про власну кар'єру вважалось чимось непристойним. Але Елізабет Зот – людина великого розуму та наукового таланту. Хімія для неї не просто справа всього життя, а саме життя, яке вона звикла розкладати на молекули та формули. Елізабет працює асистентом-лаборантом в одному з дослідницьких інститутів, де жінкам відведено лише два види діяльності – відповідати на дзвінки та приносити каву. Любов та смерть. Інтригуючий серіал від HBO Max, який порадує високим рівнем напруги в потрібні моменти та крутою акторською роботою. У кінці вісімдесятих у тихому провінційному містечку доброзичлива і старанна домогосподарка Кенді Монтгомері має чудову і, на перший погляд, щасливу родину. Вона дружить з такими ж заклопотаними домашньою випічкою та відправленням дітей до школи матусями, а ще співає у церковному хорі. Словом, це ідеальне життя. Але одного разу жіночка кладе око на непримітного чоловіка однієї зі своїх подруг. Той відповідає взаємністю, і так розпочинаються таємні зустрічі цих двох у дешевому придорожньому мотелі. Однак те, що виглядало як звичайна інтрижка на стороні, закінчилось кривавою трагедією. Переповнена кімната. Психологічний трилер від Apple ті ві плюс. Це захоплива історія, яка черпає натхнення з роману «Таємнича історія Біллі Міллігана». У ньому розповідається справжня історія чоловіка, у якого діагностували розлад множинної особистості. Міні-серіал досліджуватиме схожі теми та розповідає історію вигаданого Денні Саллівана, психічно хворої людини, яку заарештовують за причетність до стрілянини в Нью-Йорку. Далі Денні ділиться історією свого життя з клінічним психологом, та з кожним викриттям таємничих подій картина набуває все більш напруженого та емоційного тону.
Головного героя зіграв Том Голланд, який став улюбленцем мільйонів завдяки ролі Людини-павука у кіновсесвіті Марвел. Тому, ну, дуже цікаво побачити його в новій багатошаровій і серйозній ролі. Втрачені квіти Еліс Гарт. Міні-серіал від Amazon розповідає про тривалі страждання, спричинені насильством чоловіків над жінками в різний спосіб. Після того, як пожежа забрала життя обох батьків головної героїні в прибережній Австралії, дев'ятирічна Еліс переїжджає до Торфілда, відокремленої ферми з вирощування диких квітів, якою керує її холодна бабуся Джун. Однак це більше, ніж просто поле диких квітів на продаж. Жінка ще називає квітами своїх співробітниць, жінок, які врятувалися від страшного минулого і насильства в сімейному житті. Там, в оточенні рослин, дівчина дізнається багато таємниць про свою родину. Розповідь охоплює кілька десятиліть, за які головна героїня перетворюється з дитини на жінку. Сварка. Це трагічна комедія та психологічна драма від Netflix, яка розповідає, як інцидент на дорозі став причиною бурхливої ворожнечі між двома незнайомцями. Успішна бізнесвумен Емі Лаут та простий будівельний підрядник Денні Чо випадково знайомляться на дорозі Каліфорнії, і це не романтична зустріч. Вони стикаються на стоянці та сваряться. Денні женеться за машиною Емі та запам'ятовує її номер. Звичайна сварка переростає в історію помсти та божевілля. Бо і Денні, і Емі вирішують, що з них вже досить негараздів у цьому житті. Це захоплююча драма про двох людей, які живуть паралельними життями в різних обставинах. Гроші, статус і психічне здоров'я – ключові теми, які висвітлюються в цій картині. Падіння дому Ашерів. На сервісі Netflix вийшов восьмисерійний готичний хорор, заснований на одноіменному оповіданні та низці інших творів Едгара Аллана По. Голова фармацевтичної гігантської компанії Родерік Ашер у повному розпачі. За останні два тижні він втратив усіх шістьох дітей. На запрошення у старий будинок дитинства Ашера прибуває помічник прокурора Огюст Дюпен, котрий вже давно намагається притягнути нечесного Родеріка до відповідальності за його сумнівну діяльність на посту керівника компанії. Після загадкових смертей нащадків головний герой вирішує зізнатися Дюпену у своїх злочинах та розкрити причини загибелі власного роду. Цієї темної ночі спантеличений помічник прокурора дізнається багато страшних таємниць. Та головне, йому доведеться повірити в химерні откровення свого співрозмовника.
Таблетка від болю. Історія розповідає про причини й наслідки поширення опіуму по штатах та про винуватців, жертв і людину, яка самотужки намагається докопатися до правди. Фармацевтична компанія Purdue, якою керує Річард Саклер, запустила безпрецедентну маркетингову кампанію, стверджуючи, що розроблені ними ліки окситоцин ефективно знімають сильний біль. Препарат стає справжнім бестселером, і представники продукції продовжують спритно приховувати від регулюючих органів, лікарів та пацієнтів побічний ефект лікарського засобу. Окситоцин викликає сильне звикання. У міру того, як використання знеболюючого препарату продовжує стрімко зростати, а фармацевтична компанія заробляє величезні гроші, Америка виявляється на межі початку опіоїдної епідемії. За океан. Серіал від Netflix заснований на романі «Портфоліо польотів» Джулі Орінджер. У тисяча дев'ятсот сороковому році більшість Франції вже була окупована. З усієї Європи на південь країни кинувся потік біженців, сподіваючись залишити континент. Серед них не лише євреї, які, на думку нацистів, є головним джерелом зла, а й представники творчості інтелігенції, які втекли з фашистської Німеччини. У центрі сюжету реальна історія Варіана Фрая, американця, який під час Другої світової війни вирішив ризикнути свободою, життям і врятувати від нацистів художників і письменників. Разом із багатою благодійницею Мері Джейн Голд вони створили проєкт порятунку євреїв та організували втечі. Любе дитя. Новий психологічний трилер від Netflix, знятий за мотивами одноіменного бестселера німецької письменниці Роми Гаусман. Лена зі своїми дітьми довго жила у викрадача і мусила дотримуватися його правил. Полонені їли, ходили в туалет і лягали спати у встановлений час, а щойно чоловік заходив у кімнати, мали показувати йому свої руки. Врешті жінці вдалося втекти. Після жахливої автокатастрофи вона потрапляє в лікарню разом із дочкою Ханною. І коли туди приїжджають батьки Лени, починається справжній кошмар. Сантехніки Білого дому. Проект від H B O заснований на романі Егіля та Меттью Крогів і ґрунтується на реальних подіях. Тут йдеться про агентів Говарда Ганта та Гордона Ліді, відомих як сантехніки Білого дому. Це група оперативників, яким доручають з'ясувати, через кого відбувається витік даних. Поки вони шукають людину, яка розкриває плани, інформація продовжує просочуватися у ЗМІ. Від дій сантехніків залежить не лише політична доля президента Річарда Ніксона, а й місце Америки на світовій арені. Дії серіалу розгорнуться у сімдесятих роках. У головних ролях знялися Вуді Гаррельсон та Джастін Теру.
На цьому в мене все. Добірок на каналі найближчим часом буде все більше, тому підписуйтеся, щоб ми один одного більше не втрачали, і до зустрічі в новому відео.